Всім привіт, це Кордон.Медіа, мене звати Любов Сітак і це проєкт «Стіни» про пошкоджені або зруйновані навчальні заклади на Сумщині. Сьогодні покажемо школу в селі Чернацьке Середино-Будської громади. Вона розташована за 6 кілометрів від російського кордону і її зруйнувала Росія 27 квітня 2023 року. О 4 ранку вони скинули на цей навчальний заклад дві керовані авіабомби. А це відео знято у форматі 360, це означає, що ви самі можете обертати кадр і рухати в будь-який бік, щоб побачити більше. Одна з них влучила на другий поверх в клас інформатики. Відповідно, ось зараз я на цьому місці, його немає. А з іншого боку зруйнувала кабінет хімії. Досі залишається стенд вчительський, а також вивіска з хімічними елементами і кілька приборів. Тому ось такий вигляд має навчальний заклад після руйнування. Перший з другим поверхом став одним суцільним, а даху немає. Це епіцентр вибуху, а зараз пройдемо інші кабінети. Ось це була бібліотека. Книг зараз тут немає, тому тут був такий куточок літератури. Так само тут бетонні плити майже обвалені. Ось тут одна з плит впала практично горизонтально, інша вертикально над сходами. І здається, що в будь-який момент вони можуть обвалитися. Ось тут, наприклад, вона перекрила повністю вихід. Цю будівлю побудували в 1993 році і якраз перед руйнуванням планували святкувати 30-річчя. В цьому приміщенні одразу була і школа, і дитячий садочок, і навчалися тут діти з 4 сіл. Вони досить маленькі, тому загальна кількість сьогодні складає це 80 учнів, 65 учнів – це старші класи і 15 початкові. Сьогодні вони навчаються дистанційно, але взагалі цю школу планують повністю зачиняти, тому що відновленню більше всього вона не підлягає і можлива лише новобудова.
Ось це були дитячі роздягальні. Ось тут, зараз я вімкну ліхтар, на підлозі вода. Звичайно, що коли дощі, дах протікає. Ось ще вхід в один з кабінетів. Його немає, тому що тут бетонна плита. Ось це був садочок. Ось так. Сьогодні це приміщення зовсім не схоже на навчальний заклад, де могли б навчатися діти. Ось такий вигляд має школа з іншого боку. Тут, принаймні, вона уціліла. Ось перехід між двома крилами закрили ОСБ плитами і підперли такими дерев'яними балками. А ще тут оселилися голуби. І тепер це місце, де діти не навчаються, але проживає дуже багато птахів. Ось так от всі шпалери відвалені. Ось такий вигляд має школа зовні. Ось це, де є була спочатку епіцентр вибуху, туди влучила одна керована авіабомба. На першому поверсі були класи початкові, вони були облаштовані за стандартами НУШ, а інша керована авіабомба влучила на спортивний майданчик неподалік. Зараз туди пройдемо і покажемо. Тут вже заросло все травою. Так. Ось це місце влучання іншої авіабомби. Так. Тут був спортивний майданчик.
Так, спортивний майданчик.
Ось так. Саме в Чернацькому дітей залишається досить багато, але щойно спілкувалася з старостою сільської ради, вона говорить, що більше всього, ось після цих літніх канікул, більшість батьків, учнів заберуть документи, діти будуть навчатися дистанційно вже в іншому навчальному закладі.